Вітаю вас, друзі! Учора росіяни увесь день плакались, нили та скаржились на те, що було завдано ударів по їхній логістиці на межі з тимчасово окупованим Кримом.
Вот враг хитер и коварен.
Лупит от злости, просто лупит.
Все пропало или не все пропало.
Пропагандистка Скабеева усе ніяк не могла зрозуміти, які ж плани має українське командування щодо наступу на росіян.
Многосоставной наступательный план Зеленского – это зачем?
Але зрештою усі дійшли до одного висновку: як завжди, абсолютно ні на що удари по російській логістиці не впливають.
Хвала Всевышнему. Так что все хорошо.
На общую ситуацию здесь эти удары никак не влияют.
Это никак не влияет, поэтому на самом деле это не повлияет, а вообще никак не повлияет. Это никак не повлияло на ход специальной военной операции.
А особливо ні на що впливати не будуть і наступні удари України.
Они будут бить по всем нашим мостам по мере возможности, значит.
Учора у попередньому випуску я висловив сумніви щодо того, чи могла це бути ракета Storm Shadow, але росіяни наполягали.
Следователями-криминалистами собраны части оружия, которым был нанесен удар по мосту. И здесь мы видим маркировку, уже знакомую нам, с надписью MBDA France.
Сделано во Франции.
Поза сумнівом, це були саме ракетні удари. Питання було тільки у тому, чим били. І пізніше почали з'являтися відео. Ось одне відео одного із ударів по мостах поблизу Чонгара. А ось скріншоти із іще одного відео. І тут, здається, була застосована саме ця ракета. Саме Storm Shadow.
Аббревиатуру которого, видимо, СС.
Дякуємо нашим союзникам за те, що вони нам їх надали. Але, на жаль, цих ракет недостатньо. Треба набагато більше і не тільки Storm Shadow. Але, друзі, ви не повірите, Міністерство війни так званої Росії учора ж взагалі проігнорувало удари по мостах біля Чонгара, зате заявило, що усі ракети вони збили.
Средствами противовоздушной обороны перехвачено 5 крылатых ракет большой дальности Storm Shadow и 2 реактивных снаряда системы залпового огня «Хаймарс».
Проте російські пропагандисти підтвердили ракетні удари і буквально слово у слово повторювали.
Точно так же, мы помним, ВСУ начинали свою Тогда били по Антоновскому мосту.
Херсонскую операцию.
По идее, такие действия Киева должны привести к незамедлительному ответу.
Ну, це стовідсотково ніяка не методичка, ви що? Але мені особисто подобаються отакі аналогії, які вони проводять, тому що вони порівнюють ситуацію для російських військ на півдні зараз із ситуацією, яка була для російських військ на правому березі Херсонщини. Правда, тут росіянам, напевно, варто нагадати, чим це для них тоді закінчилося.
Приступайте к отводу войск.
Есть.
Самі ж російські пропагандисти поки ще до кінця не усвідомлюють, у якій ситуації може опинитися на півдні російська армія, але вони починають здогадуватись.
Но удар по мосту через Чонгар Очевидно, не случайно.
Та невже? А ми то думали, ракети туди прилетіли випадково.
Именно там проложен наиболее краткий путь до Мелитополя.
Що ж це могло би означати? Дуже складне питання. Тим часом росіяни не можуть використовувати ті самі мости, по яких було завдано ударів.
Мы не смогли подъехать ближе, потому что сейчас перекрыты все транспортные пути сообщения.
Їм доводиться їздити в об'їзд, але це дуже незручний довгий маршрут, але вони обіцяють мости відновити за 2-3 тижні.
Мост соединяет Крым и Херсонскую область. На его восстановление уйдет около пары недель.
Отож, станом на зараз ми знаємо, що було серйозно пошкоджено два моста. Це мости для автомобілів, але ми ще не знаємо, що там із залізничним мостом, який йде через озеро Сиваш, і чекаємо на супутникові знімки, щоби зрозуміти, які були результати цього ураження. Але однозначно зрозуміло, що це ну 100% знову перейшли червоні лінії.
У нас уже давно красные линии отсутствуют. Остались только коричневые полоски на трусах.
І оскільки ми перетнули ті самі лінії, значить, обов'язково має бути помста. Шойгу ж обіцяв.
Повлекут за собой удары по центрам, как он выразился, принятия решений на Украине. Так что ждем.
Правда, обіцянки із їхнього боку були дуже різними. Шойгу казав просто, що будуть бити по центрах прийняття рішень невідомо де, але на території України. Соловйов казав, треба бити по Румунії ядерною зброєю, а Сальдо казав, що треба атакувати Молдову.
В молдавских Джурджулештах, которые были в составе Украины, но переданы на Дунае для режимом Ющенко в свое время еще. Все эти координаты известны. Поэтому будет скоро ответ очень серьезный.
Хоча у Соловйова була іще одна пропозиція почати бити по українських мостах, хоча вони раніше вже били.
Ну вот, это так сложно, удары по мостам. <laughs> Они по нашим мостам бьют, а мы по их нет. Найдите логическое объяснение, я не могу.
Зрештою, росіяни, ну принаймні станом на зараз, відмовились від ідеї бити по українських мостах. Напевно, вони просто вже згадали, що сталося із Владленом Татарським, коли він якраз обговорював удари по мостах.
Первый, касающийся мостов, нам долго объясняли, что их невозможно разрушить, потому что калибры их не берут.
Тим не менш, росіяни таки спробували сьогодні вночі помститися, оскільки ракети Storm Shadow вони випускаються із авіації, із літаків. Росіяни цієї ночі намагалися завдати ракетних ударів по одному із наших аеродромів у Хмельницькій області, але усі 13 ракет, які вони випустили, були збиті нашою протиповітряною обороною.
Вау!
Насправді ж росіяни, попри те, що вони розповідають про те, що у них усе добре, що удари ні на що не вплинуть, вони розуміють, куди йде уся ця ситуація і які у них будуть проблеми.
По сути, вот эти мосты, это и есть те артерии, по которым Наши подразделения получают подкрепление, и поврежденные мосты затруднят оперативную переброску российских подкреплений.
Головне у цьому питанні не зупинятися. Чим більше проблем із логістикою буде у російських загарбників, тим складніше їм буде вести бойові дії проти України, і тим швидше вдасться їх вибити із усієї нашої території та звільнити усіх наших людей.
Если нету маршрутов для перемещения сил и средств, техники, вооружения, оснащения, это тоже будет очень сильно влиять на ход боевых действий.
Звісно, такі удари не будуть мати миттєвого ефекту, тим не менш вони будуть дуже болючими для російської армії. А поки що вони кажуть, що у них ну усе добре, але це поки що.
Боеприпасы есть. И дай бог, чтобы они были. Если будет БК, враг будет разбит.
Потеря будет за нами.
Естественно, если не будет БК, у нас будут серьезные проблемы.
І якщо подивитися на події останніх тижнів, то дуже добре видно, що Збройні сили України знищують планомірно поступово російську логістику та російські штаби і будуть продовжувати робити це і надалі. Але росіяни скаржаться на ракетні удари не тільки у своєму глибокому тилу, а й навіть на передових позиціях.
Лупит от злости, просто лупит по позициям, просто из всего, что есть.
Але от по логістиці удари особливі, і Україна завдає їх саме тому, що у нас, виявляється, вже закінчуються ракети для таких ударів.
И американский «Хаймарс», и британский «Шторм Шэдоу», которые, видимо, у Украины начали заканчиваться, поэтому в ход пошли их французские аналоги. Сегодня, кстати, был нанесен удар, мы все знаем куда.
Що важливо зараз розуміти, Україна рухається у процесі звільнення усіх наших людей та наших територій, але це процес не миттєвий та багатоетапний. Тим не менш, я переконаний, що Україна досягне успіхів і дуже значних. Але росіяни, розуміючи, що вони будуть змушені тікати або можуть потрапити у оточення, будуть готові на будь-які безпрецедентні кроки. Вони можуть підірвати кримський титан, коли будуть тікати до Криму, або можуть підірвати Запорізьку атомну електростанцію. Це цілком серйозна загроза, і про неї вже кілька днів говорить і президент України.
Потрібна повна деокупація Запорізької атомної станції, і будь-хто, хто заплющив очі на окупацію Росією такого об'єкта, на мінування Росією території та споруд атомної станції, фактично сприяє не одному лише цьому російському злу, а терору загалом.
У разі, якщо росіяни таки наважаться підірвати Запорізьку атомну електростанцію, то вони створять нам великі проблеми, і ми будемо змушені значні ресурси спрямовувати на ліквідацію наслідків катастрофи. Але разом з тим вони таким чином зможуть пояснити своєму населенню, чому вони були змушені тікати із Запорізької області. Дуже сподіваюся, що наші союзники дотиснуть так звану Росію І змусять її відмовитись від таких планів. Ну а ми із вами маємо й далі своє робити. Ми мусимо сьогодні дуже активно і як ніколи раніше допомагати українській армії, тому що тільки українська армія здатна звільнити наші території, наших людей та вибити усю цю нечисть із нашої української землі. А це обов'язково станеться. Я у цьому, друзі, твердо переконаний.